На блокпостах одинадцятого числа ми опинилися, так як ми є працівниками міліції, оперативного підрозділу, а саме сектору карного розшуку, нас було піднято по тривозі, так як невідомі особи, озброєні, намагалися зникнути з місця, з місця пригоди. Так як ми постійно ходимо в цивільному одязі, тому, не маючи часу екіпіруватися і обмундируватися в формений одяг, ми отримали бронежилети, спецзасоби і зброю, будучи в цивільному одязі, направилися на місце пригоди і там вже діяли згідно вказівок керівництва. В тому бою під час прориву невідомих осіб один із працівників нашого підрозділу отримав поранення. На даний час він госпіталізований.
Він теж був у цивільному одязі?
Так, він був у цивільному одязі, отримавши спецзасоби і табельну вогнепальну зброю.
Е, Чи можуть ваші співробітники показати посвідчення працівника органів внутрішніх справ?
Так, звичайно.
Будь ласка.
Так, ми були на посиленні блокпостів поряд з працівниками, які були в форменому одязі, які були екіпіровані, які просто мали змогу бути у формі і зупиняти, і робити свою роботу згідно функціональних обов'язків.
Зупиняти автомобіль.